Друзі, всім привіт! Вітаю вас в своєму випуску «Подорож по Закарпатській області». В цьому огляді я вам покажу декілька найвідоміших локацій Закарпатської області. З першої локації, з якої я починаю, це Ясіня. Мальовниче селище міського типу Ясіня розташоване в самому серці Карпат, біля підніжжя найвищої гори України Говерли. Саме звідси часто починають сходження на Чорногірський хребет. Ясіня – це не тільки гори, а й гірські річки, свіже повітря, старі гуцульські церкви та традиції. Тут відчувається справжній дух Карпат. Це селище є важливим туристичним центром, особливо взимку, адже поруч розташований гірськолижний курорт Драгобрат. Ну а ми йдемо далі, і слідуюча наша локація – це Солотвино. Селище Солотвино славиться своїми соляними шахтами та лікувальними озерами. Їх ще називають українським мертвим морем через високу концентрацію солі, де можна легко лежати на воді. Це ідеальне місце для оздоровлення, особливо для людей із проблемами дихання чи шкіри. Крім того, тут цікаво побачити старовинні шахти та дізнатись більше про солевидобуток, що триває тут століттями. Ну а ми йдемо далі, і слідуюча наша локація – це Ділове. Село Ділове розташоване на самому краєчку України, на кордоні з Румунією. Саме тут знаходиться географічний центр Європи, що позначено спеціальним пам'ятним знаком. Це місце стало популярною туристичною локацією, де можна сфотографуватись біля знаку та уявити, що ти стоїш у самому центрі всього європейського континенту, а навколо зелені пагорби, гірські річки та тиха атмосфера прикордонного села. Друзі, ви тільки подивіться, яка це краса. Як тут гарно, чисто, прям дуже гарно, прям неймовірно. Такі гори великі, така природа. Тут дуже гарно, дуже так красиво, гарно, ну прям неймовірно гарно. Ну а, друзі, мій випуск вже підійшов до кінця. Не забуваємо підставити вподобайку та підписку на мій канал. І до нових зустрічей!